Друзі, як ви могли бачити раніше, у нас появилась нова крута процедура пресотерапії. Костюм, який під'єднаний до апарату, створює циклічний масажний ефект на різних ділянках тіла за допомогою повітряного тиску. Тут є вісім видів масажу та різна сила тиску. Ви будете відчувати стиснення кінцівок, тазу та живота. Найголовніші ефекти, які дає нам пресотерапія, це є позбавлення відчуття важкості та втоми у ногах. До речі, дуже добре допомагає після фізичних навантажень. Покращення кровообігу, усунення набряків, виведення зайвої води з організму, а також покращення тонусу шкіри. А ще позбавлення целюліту правильним та атравматичним методом. Це є must-have перед пляжним сезоном. Крім того, ми часто пропонуємо пресотерапію у поєднанні із доглядовими процедурами обличчя. Тож чекаємо вас у клініці Mediostar.